Дивлюся, якась місцевість інтересна. Ну, тут, правда, тому нижче. Вон. Да. Я майже вгадав. Вон тече водичка. Хтось окультурив так, плитка. Тобто це, скоріш за все, за власні кошти. Чомусь в мене така думка. От і водичка. Не знаю, чому так вийшло. Чи це збіг обставин, чи все-таки це так потрібно. Ну, блін. Мало, звісно, я говорив на цю тему. Допустим, там, де були відео попередні кусочки за мусор, от, за людей, нація, людяність. От. Але перед цим, ще підійшовши до палацу, сидів молодий чоловік в колясці. В інвалідній колясці. Молодий чоловік, може, моїх років, може, старший на пару років. От. І побачивши його, відразу, ну, не те, щоб такий негатив, але відразу, ну, маленький смуток ще в колясці, да, от. І виходить, в ту же секунду, от, обратна мисль така приходить в голову, що, блін, а я ходжу і бігати можу. От. І відразу замислюєшся, що не про те ми думаємо в житті. Общество, суспільство, політика держави, тому подобне, соціум. Це от психологічне, це от воспитання ще з самих років. Що далі, як то кажуть, рачки під столом лазили. Цей фундамент заложений людини. І всі куди-то ми біжимо за чимось. Що то якісь, щось хтось хоче досягнути.
Побільше машин, квартир, денег. Понятно, це надо. Типа, ну просто надо не на всі 100% віддаватися цьому. Потрібно, як би це сказати, не забувати про людяність, про цінність життя, про моменти життя, радісні, сумні. Ну, навіть так вийшло, що, ну, чесно, ну, в принципі, це можна, в більшості говорять, типу, та случайність, рішив собі пройтися, прогулятися, да, і натрапити сюди на цю місцевість. Але що цікаво, сюди, в це селище, в цей парк я вже приїжджав неодноразово. О, теж кругом ходив, ну, можна сказати, майже кругом. Але ті попередні рази чомусь сюди я не дійшов. І чомусь так вийшло, що в цьому році вже пів року пройшло, це вже шостий місяць. Перший раз я сюди вирвався, приїхав. І отаке от якоби, да, совпадіння, що возле палаца молоду людину зустрів в інвалідному кріслі. Сюди дійшов. Знаки Вселенної, Всевишнього. Ну, конечно, як би це сказати, понятне діло, що ці всі знаки, тому подобне, совпадіння, не совпадіння, цього всього б не було, якби мій внутрішній стан цього не бажав. Тобто, виходить, мій внутрішній стан щось хоче, щось бажає. От. Або є определенна, або є невизначеність, тобто неопределенность, допустим, в душевному стані. І от такі от происходят моменти, события. Даже водичка вон просвічується. Чистенька.
Сьогодні на місці я не сидів, сьогодні, ну, реально кругом ходив по два, по три рази. І то, що цікаво, предыдущі рази я тут був, казалось бы, все вже обходив. Сьогодні був, ще нові місця. І, ну, я розумію по цим масштабам, що тут можна ще день, деньок, другий ходити. От. Але це фізично плюс таку жару трохи виматує. От. Але в принципі нормальок. Як не як кирпичі не таскаємо. Так, що там ще не перегоріло? Треба дровішки підкидати, щоб. Ну, планую трошки посидіти.